Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо вам показати однокімнатну квартиру на продаж. Квартира в нас розташована по вулиці Гоголя, двісті двадцять один, з закритою територією, поблизу торгового центру Любава. Однокімнатна, третій поверх. Ось так у нас все виглядає. Парковочка Любави, міськрада. Далі проходимо на кухню. В кухні у нас винесений балкон. Всі перепланування узаконені. І зараз покажу вам ще ванну кімнату. Ось така досить простора ванна кімната. Велика. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Директ або телефонуйте.